Вийшли на прогулянку в інший край Буковелі. Тут такі отелі з басейном. Велопрокат навіть є. Ой, кошмар, машини. Фу, грузові їздять. Такий вихлоп. Йшли, йшли, йшли і до пана Бануша прийшли. Ох, і високо підніматися до нього. Кажуть, що тут самий найсмачніший бануш. Фу, я аж захекалась, поки підіймалася. Фу, ну тут нагору, нагору і нагору, так що.
А так бы мы вот так шли.
Да, по бур'янам ні.
Поэтому я вас и повела на 3 минуты больше. Зато мы дорогу нашли.
Фу, прям слов немає. Тут хоч ступенечки, а там вообще ідеш. Ох, яка тут гарна локація. Фотолокація.
Я вже заморилася.
Ага, не кажи, ми так на гору високо.
Іра, глянь, ёлочка яка.
Ага. Піднімались так високо на гору. Фу. Ми йшли аж. Ні, давайте тут.
Потім я не буду їсти это.
В смысле?
Бограч.
Мамі принесли бограч з такою шапочкою. Сестрі принесли борщик з пампушечками, з салом,
Ма, ты хотела такую ложку, да?
з чесночком.
Тобі сметану?
Мам, тобі вже це принесли.
Сейчас я селедки. Кому селедку їсти?
<laughs> Казала, я не буду селедку, не буду селедку.
Ні, я одну возьму. А це Іра, ти їсиш.
Подача баноша.
В ресторані Родельбан зроблений такий макет, скажімо так. От. Траси, горнолижні траси Буковелі. Гляньте, як виглядає. Ну, прикольно зробили. Ми коли перший раз тут були, я цього, ну, на це не звернула навіть уваги. А це заходимо, дивлюся, макет. Думаю, о, засніму. Тут навіть написано, що це за витяги і наскільки вона довга. І навіть де знаходиться яке кафе. Прикольно. Готелі, кафе. Клас. Так, а ми пішли обідати. Зайшли в ресторан Родельбан, там, де я вам показала цей макет. От, хотіли там пообідати, а нам вийшла офіціант і сказала, що у нас уже все, закрився сезон, ми вже з 1 вересня не працюємо. Відкриється сезон тепер взимку. Ми такі були здивовані. Ну, та так от. І я вам скажу, що стало набагато менше людей. Ну, звісно, що дітки пішли до школи, батьки на роботу, хто куди. От. І бачите, ресторани закриваються. Працюють тільки в сезон, працюють тільки влітку та взимку. Весною, напевно, і осінню не працюють. Ну що ж, йдемо ми далі в ресторан італійський, Фелічіта. Не знаю, може, піцу поїмо. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що ми були біля колеса огляду, ресторан Сяйво, там піца вообще. Там така піца смачна. Класно. Так що, якщо хтось буде з моїх глядачів в Буковелі, обов'язково підіть до колеса огляду в ресторан Сяйво і замовте собі піцу. Я замовляла з креветками, дуже смачна була. Так, ну що ж, ідемо. Я думаю, не те, що думаю, мені просто цікаво, чи багато отак от на сезон закривається ресторанів. Альона, як ти думаєш, багато на сезон закривається ресторанів? Не знаєш, я перший раз таке почула взагалі.
Так, все, йдемо. У нас мама дуже любить піцу, вона вдома часто пече. Мама робить таку піцу пухкеньку, домашню таку, вона любить таку.
Помийка.
Я як роблю піцу, так я роблю таку тоненьку, так
Я люблю тоненькую.
Ні, ну
тоненько-тоненько розкатую тісто. Мама робить таку пухкеньку таку.
ні, я робила, я понравилося.
Тихо, тихо, не нервничай.
Ні, ні, це просто.
Ты просто.
І слышиш, Альон, і в мене тісто чуть-чуть сладеньке таке.
Это нервы.
Ну ти робиш таку піцу, таку пухкеньку.
Ні, ну я цей раз розкатувала дуже і вона чуть-чуть так, чуть-чуть піднялася.
Я люблю, щоб отак от взяв і прям листик був тісто самого, ну, тоненький-тоненький. От.
Как мы кушали, да?
Да, оце я так роблю.
Ми їли, помниш, як ми ляльку стригли, ну не цей раз, а ото як ти ж я сама їздила стригти її.
У кожного свої ж предпочтення їде.
А той раз, як це, так ми заходили оце ж в піцерію і піцу, чи піцерія, так теж те саме було, теж тоненьке там, да, було?
Піцерія. Да.
Вкусна була теж піца.
Ну,
На углу Кірова, оцей Пушкіна. І водою побила, аж мені до живота болить.
а я тільки що білочку бачила. Така чорна пухнатенька білочка побігла. Я не встигла її зняти трохи.
Ви хорошо спали?
Да.
Ми спали пречудово.
Я не пам'ятаю, скільки я.
А вы?
Я як вирубилася в час і проснулася начало дев'ятого. Ні, я раніше проснулася, мама Лялю привела до мене. І головне,
Зачем?
я не знаю.
Вона сама прибігла, я її підняла, і вона на подушку лягла, я й пішла собі, і двері закрила. Думаю, ну вона з Ірою буде там. Вона спала з тобою, Іра?
Ну да, залізла під одіяло і все. Зігрілася наша ляльок. Так, де там наша жить? Ага, ось і піца.
Ира, все по твоему запросу. Ты только говоришь и сразу выносят. Спасибо. Дякую. Спасибо, дякую.
Оце я люблю таку тоненьку.
А то яка?
Это то, что я заказала, это то, что ты заказала.
Да? Да.
Так, ну що, смакуємо?
Пахне як.
Гляньте, я тільки сказала, кажу, де наші тарілочки? Раз і принесли тарілочки. Тільки сказала, де наша піца, раз і принесли піцу. Ой.
Ира, это как салат Цезарь.
Ой.
Да?
Угу.
Зараз попробую я.
Гаряча яка, ой, гаряча.
Так, все, будемо їсти.
Гаряча, гаряча. Ой, не розділю, представляєш? Ой.
Я специально не разделила, чтобы два куска.
Та хай їсть.
<laughs> Вони боліють і это.
Кстати, у нас Моля вчора ганяла голубів.
Но я и лапы помыла.
Альона ж помила Лулу, і то Лулу до мене прибігла і почала лапою лизати.
Ага, я вчора ще не поняла, чого це Лулуся з тобою спала.
А я ж почала її.
А, от молька негодяйка. Так, ми вже так смачно наїлися.
Та було не купляй.
Вот эти орешки в меду вкусные. Это может быть сироп.
Я оце в мужчини купляла гриби.
Сироп, да. Що, мам?
Надо было нам туда перейти. Сейчас мы тут 3 часа будем.
Мама, ось кепочка. Мед якийсь з шишечками.
Іра, ну як? Можна так ходити?
Ну, давай я тебе зніму, і ти зараз подивишся на себе, як ти.
А скільки така? 400.
Мам, ти же ж питала.
Та я вже забула скільки. А, написано, я ж не бачу. Не...
Варення з лаванди, з троянди.
Це ноль, що то написано.
Ну, ось же ж написано. Це 61-й, це 60-й.
А, ага. Да? А ну, Іра, ну цю, Іра.
Ота больш...
Глянь на мене, пожалуйста. Вот эти. А ось в українському такому вишиванка, бачиш? Прикольні такі.
И теплые такие, и мягкие, мягусенькие.
А в мене ще, знаєш, звідкіля є з Ужгорода, по-моєму.
Эти тоже теплые, хорошие.
Десь ми купляли. А ось прикольні теж, типа горобина. Да?
Це таке, да?
Ух ти, рукавички.
Що? А?
Рукавички, клас.
Ой, да. А
Гляньте, які рукавички.
Вы не видели?
скільки вони? Ні, я не бачила дуже.
Перший раз.
И детские, взрослые.
А можна їх поміряти чи ні?
Можно.
А як їх зняти?
Вишиваночки.
Пожалуйста, вибирайте. Ось, дивіться, скільки у вас тут.
Да, потому что там нитки.
А нитки в усіх торчать.
Угу. Всех обрезали.
Вже вибирали так само.
Да.
Там нитка в усіх торчить.
Чаї. Карпатські.
Ниточка. І там припалили все, вона там не
Високогірний трав'яний карпатський чай. Це хто любить. На любителя, так скажем. Ось які годинники і ікони.
Це теж пухові, класні, ось ще м'ягусінькі, м'ягусінькі. Красиві, яркі.
Такі коротенькі.
Так, це ось ваше я ложу. Носочки і рукавиці.
Настоянки,
Такі є, вони є.
малинівка,
Ні, отак, біленькі вообще.
медовуха, хреновуха.
Такі.
Шишками так гарно. А чи смачно, невідомо.
З вишиваночкою.
Говорю маму піти до колеса огляду.
Та ну, Іра, ну ти що?
А вона не хоче.
4 кілометра. Даже больше, наверное.
1 километр.
1 кілометр.
Нет, там не один кілометр, не обманюйте.
Я сейчас Google Maps посмотрю. Колесо обозрения.
Угу.
Ідем, ідем, ідем. Давай, забирайся. Піднімайся, хватить чаювати, будеш вдома чаювати.
Не, не, не.
Ти приїхала сюди на відпочинок.
Ти знаєш, Іра,
Йдем.
1,6. 1,6.
1,6 км, ма.
та больше буде, а не 1,6.
И то это если на машине, а пешком еще быстрее.
<laughs> Альон, нас дурить не надо.
1,6 на машині.
Что?
1,6 на машине, а пешком еще быстрее, ты кажешь?
Да.
Нет, пешком дольше.
Нет, быстрее. Нам надо вот так объехать.
А мы можешь на машине туда поехать?
Да, конечно, мне надо шаги находить.
Ай, боже, спортсменка.
Що?
Давай будем шаги нахаживать, вставай. Менше їсти.
Іди нахажуй, глянь.
Менше їсти булочок.
Угу. Я булочки взагалі тут не їм, то ви їсте воно.
Що ти там, сирочок топчеш, да?
Один маленький.
Идем, идем, ма, давай.
Мгм.
Вставай, да.
Ідіть, ви молодіж, ви это.
Гляньте, мої ютубовські
Я вночі не ходю, я спотикаюся.
подписчики скажуть, що мама, наверное, не чай п'є, мама, наверное, вино п'є.
<laughs> Да, із такої чашки вино, да?
А покажи, яка в тебе чашка. З Гуцуленда чашечка. Гуцуленд. А то винце треба його в холодильник поставити.
Гуцули, та ви знали і не йшли. На коз.
Чого не понравився тобі Гуцуленд?
На коз подивилися.
Тобі не понравився Гуцуленд?
Ото ми, те, що ми кози не бачила, чи що?
А як раніше люди жили?
Одні кози.
Это этнопарк.
А ми ж у Закарпатті дивилися, вспомни, як люди жили.
Ну, це було в тому році.
То ви не знаєте, як жили, а я знаю, як люди жили.
Вийшла на вечірню прогулянку, а я кажу, сестрі кажу, дивись, на горі щось червоним горить. А вона каже, то, мабуть, вишка горить. Так десь далеко-далеко червоний колір. А ми вийшли на вечірню прогулянку. До колеса зараз пройдемось, прогуляємось. Гляньте, який це вид на колесо, ти бачиш? І виходить, наче колесо в ялинках.
Ой, смотри, лягушка.
Клас.
Ира, лягушку видела?
Де? Ой боже. Це рапушка. Ідем, лягушка-рапушка. О! Що це вони вже світло вимкнули? Ми тільки вийшли гуляти. А вони вже світло вимикають. Комплекс вода. Тут басейни. Сестра з мамою ходили сюди вчора. Їм дуже сподобалося. Басейни, джакузі. Да? Вам понравилось бассейн?
Да, хорошо.
И на втором этаже тоже бассейн, чи що?
На втором лаунж-зона. Там отдыхаешь.
А, ага.
На третьем джакузи. Чи что?
А наверху на криші щось є?
Джакузи.
А, джакузі? Сестра каже, я не можу сказати, що далеко йти. Ну, ми просто маму уговаривали, уговаривали. Ну, не захотіла. Тисячу причин для того, щоб сюди не піти. Ну, я кажу, ну а як не піти, якщо ти приїхала відпочивати сюди? Як не подивитися ці красоти? Вдень один вид, вночі зовсім інший. І все одно гарно, що вдень, що вночі. Кафе, правда, вже зачинені. Зараз десь хвилин, може, 15 десятої вечора. Як не прийти і не подивитися на оці види. Краса, неймовірна краса. Тільки, правда, вітерочок починається такий трошки противний. Але нічого страшного. Дика вишня, шоколад, морозиво, солодощі різні, жуйчики. Я не знаю. Тут така арочка.
Тіньок. Влітку, напевно, був, коли сонце. Це вишка, з якої люди стрибають. Ну і ось воно, колесо. До речі, воно якось сьогодні одним тільки кольором світиться синім. Це у людей скільки така, знаєте, хоробрість, щоб пригнути. А ні, різними кольорами. Я думала, що одним тільки світить. Водичка. Будь здорова. Колесо огляду сьогодні працює. Ну, в смысле, воно завжди працює, але ввечері мало ж хто катається. І ще я вам хочу сказати, що зараз, напевно, хтось катається там. Бо воно крутиться. Краса. Гуцуленд. А ми йдемо далі. Зайшли в ресторан «Сяйво» попити какао, з'їсти якогось тортика, хоча я тортика не хотіла. Альона хотіла тортика. А вони сказали, що у нас какао сьогодні, на жаль, немає. І ми такі. Коротше, і йдемо зараз в італійський, по-моєму, ресторан, якщо я не помиляюсь. Що там такое? Що за бей посуду, я плачу. Это. Може, там в італійському є це, какао та солодощі якісь. А тут навіть фонтанчик є кольоровий, бачите? І Альона Молю на поводку веде, тому що Молі у нас дуже любить бігти вперед, а там машини.
Оленка, коментируй, як ресторан називається?
Вот написано все.
Добрий вечір.
А?
Лимончики, декорація така. А воно я. Що вам не цікаво? Какао з маршмеллоу. Тут просто з маршмеллоу, а там такий гарний малюнок був.
Що там?
Тут, кажу, просто з маршмеллоу, а там сяйво, гарний такий малюнок.
А,
Да? Пусту Буковель. Ось вона, пуста Буковель. Нема нікого абсолютно. Ну, окрім нас двох з сестрою. Взагалі пусто, нема ніде нікого. Зараз, ой, десь 22:40, напевно, десь так. Що я вам хочу сказати, що <laughs> і ще неділю назад було дуже багато народу. Зараз просто, ну, в такий час, просто, ну, просто, просто, просто нема нікого. Пуста Буковель. Аж, знаєте, якось курортне містечко, аж якось дико, чи як сказати. Дико від того, що просто немає людей. Я ще пам'ятаю, тут на велику каталися, на скейтах катались, на чому ще? На самокатах. Зараз взагалі пусто.
Пошли быстро, пошли.
Мені знаєш, що показалось? Пар з рта. Я думаю, що-що? Невже так холодно? Камінці світяться. Капець. Все, пуста Буковель.
Нельзя туда, на.
Горнолижна траса. Ой, собачка.